Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас прогноз на тиждень. Спершу скажу, що тайм-коди будуть під відео. Я постараюсь їх зробити. Ось, і минулого разу в мене не вийшло, я не, ну, не було в мене зв'язку. Ось, і а, хочу сказати, що декорації зробив мій внук. Ось, тому прошу любити жалувати. Приїхала дитина з моря і каже: бабуй, я тобі зроблю, поміняю. Ну, в принципі, нічого проти не маю. І так, е, ідемо до прогнозу на тиждень. Він у нас буде зачепить і вересень, тобто кінець серпня, початок вересня, з двадцять восьмого серпня по третє вересня. І так, дивимося. Перші у нас ідуть а, овни. Перші у нас ідуть овни. Тут двічка жезлів. По двічки жезлів можна сказати, що а ви стоїте перед якимось вибором. Піду наліво, то зроблю, направо, це зроблю. Ви вибираєте між якимись а, ситуаціями. А, зроблю це, піду туди, а, зроблю так, а може зроблю інакше. Ось. Це може бути і кар'єрний зріст, вам запропонували, можливо, роботу, вам запропонували, можливо, ви маєте двох партнерів і не знаєте, кого вибрати, не знаєте, куди поїхати. От це важливий вибір. А будете не вибирати, будете відтягувати це, ви повинні, ось ця карта попереджає, дорогі овни, зробіть вибір обов'язково цього тижня, тому що від цього залежить ваше майбутнє. Не стійте, не топчіться. Вибір, навіть якщо ви неправильний зробите вибір, завжди можна щось переробити, можна е, щось інше, але коли ви будете так топчатись, <laughs> топчатись, <laughs> може хтось знає, топчатись, топтатись, то не буде розвитку. Тому прийміть це рішення і вперед. Тепер йдемо до тельців. Дорогі тельці, що чекає вас? А у вас сімірочка жезлів. Це якась боротьба. Тобто ви пішли вперед, ви зробили вибір, а ви перемогли, але це не значить, що боротьба закінчилась, ви продовжуєте. Кожний крок у вас якась боротьба. Ось і це є так само.
Це теж боротьба у вас, і а, відстоювати, можливо, прийдеться свої права, свої свободи, свою думку, своїх дітей, свою сім'ю, свою парцелю, як то кажуть, хату, документи. Немає значення, вам прийдеться відстоювати щось. Це, знаєте, особисте, можна так сказати. Тому набирайтеся сил ще в неділю, якщо ви дивитеся, щоб завтра з понеділка вже почати боротися за себе. Тепер йдемо до близнюків. Дорогі близнюки, а у вас теж жезли, у вас шестірочка жезлів, якась перемога, якась дорога, якийсь рух, якась спільна праця. Можливо, ви доб'єтеся в колективі якогось визнання. Визнання у сім'ї, визнання в родині, визнання на роботі або ще десь в, яким, в якомусь клубі, де ви є. Тобто ви е, дістаєте, знаєте, таку шану, повагу, вас поважають, вас виберуть, можливо, виберуть у якісь ватажки, у, у якогось організатора. Це хороша карта, це карта просування наверх, мої дорогенькі, так. Тобто е, кар'єрний зріст. Дуже хороша карта. Дуже хороша. Щось у всіх жезли йдуть у нас. І так, тепер йдемо раки. Тепер йдемо раки. Десятка кубків на кінець-то, дорогі раки, я рада за вас. Тому що це, по-перше, ваші емоції, ваша карта, ваша стихія. Ви як риба у воді. У вас все має бути на вищому рівні, абсолютно на вищому. Десятка кубків – це перемога, це щастя, це радість в родині, в сім'ї, на роботі, а де завгодно, по повній програмі. Веселощі, можливо, весілля, можливо, якісь круглі дати цього тижня. Ось, святкуйте, відірвіться. Можливо, у вас е, виявиться, що хтось живий з ваших військових, з ваших рідних. Ось, тому, е, як сказати, відпочиньте, е, емоційно, наберіться емоцій. Дуже хороший тиждень. Я так бачу, що ого-го, дуже хороший у вас, дорогі е, раки. На кінець-то якесь щастя, і знайомство, і, ну, будь-що завгодно, веселощі, святкування, перемога, звільнили вашу територію, наприклад, або ви знаєте, рідних звільнили з окупації. Все оце є, іде по емоційному стану. Тепер йдемо до а, леви.
Дорогі леви, а у вас паж кубків. Паж кубків – це початок, початок якогось навчання, можливо, навіть, можливо, ваші діти збираються в дорогу. А дійсно, перше вересня припадає ця, ця карта до першого вересня. Тобто, можливо, ви відправляєте десь на навчання своїх дітей або в школу, в перший клас. Це, дивіться, пентаклі, монети – це щось важке. Ось, це не легкий хліб, як то кажуть. Можливо, у вас діти йдуть не обов'язково в школу, а десь на навчання в якийсь навіть університет теж. Це нелегке навчання, це вже, знаєте, початок, перший крок до заробляння свого хлібу. Вони можуть учнівські якісь отримувати вже діти свої. Ось якось так. Можливо, що ви почнете якесь навчання, а можливо, просто про ваших дітей. Якісь хороші новини про фінансові справи. Але це ще дрібненькі новини. Попереду ще велика праця, бо там іде і лицар монет, королева монет, ще багато чому прийдеться навчитися. Ось, але карта хороша, хороші новини, приємні новини, ось, і маленькі гроші. Тобто якісь маленькі дрібні подаруночки можуть бути, маленькі якісь здачу дадуть більше, ніж треба. Ну, якось так. Хтось віддасть борг, але тільки якусь частину, наприклад, двадцять п'ять процентів. Якось так, мої дорогенькі. Тепер беремо, а, хто в нас іде? Діви. І так, діви. А тут у нас підвішений. Дивіться, що це говорить? Якось стало у вас все у глухий кут зайшло. Таке враження, що нічого не рухається. Ви ніби дійсно забилися в куток і не знаєте, куди йти. Якась, можливо, навіть розгубленість. Можливо, якась жертовність. Хтось, можливо, приніс себе в жертву заради дітей. Не виїхали, наприклад, з окупації через батьків. Ось тут людина принесла себе в жертву заради когось. Тут не заради себе, а заради когось. Що можна сказати по цій карті? Порада цієї карти. Не супротивляйтесь, зараз ні, не намагайтесь щось зробити. Просто в цьому спокійному стані, от, знаєте, от уявіть собі, ви сидите у кутку, вас наказали, да? От і подумайте над цим питанням, чому так сталося, що сталося і як звідси вибратись. Повірте мені, ось цей фонарик вам допоможе вийти з цієї ситуації. Тож, все буде прекрасно, мої дорогенькі. Все. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас двієчка кубків. Тобто, е- Ну, що можна сказати? Знайомство, партна, партнерство, о, не партна, партнерство. Це можуть бути і любовні відносини. Це може бути, наприклад, у вас забирають внуків, і ви залишаєтесь, <coughs> я вибачаюсь, бо це стосується мене. <coughs> Мої внуки від'їдуть. <coughs> Що це таке? Мої внуки від'їдуть. Ось, і я залишусь своїм чоловіком. Ось, до слідучого разу, як то кажуть. Літо закінчується. Тет-а-тет на двох. Так? Це от, от мені стопроцентно сходиться. Ось. Але, можливо, що когось буде знайомство. Любовні відносини можуть бути просто однодумці. Тобто ви зустрінете партнера, з яким ви зможете зробити якийсь бізнес, про щось, хоча б емоційно домовитись. Це ще не є контракт, це ще не є підписання чогось, але ви знайшли однодумця, який думає в одному напрямку. Тобто, можливо, що ви знайшли хорошого партнера. Тут треба вже розбиратися. Хороший чи не хороший, але, в принципі, на емоційному стані все чудово. Ви удвох, як, як, як ті чотири, знаєте? Як моя мама завжди казала. Та ми з тобою вдвох, як ті штири. От так оце і є. І так, мої дорогенькі, хороший тиждень, приємні емоції. Тепер йдемо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, у вас четвірочка куб, е, цих монет. Четвірочка монет говорить про... А, щось у мене, мені здається, лампа дуже низько була. Ну, нічого, краще пізніше, ніж ніколи. І так, четвірочка монет. Четвірочка монет говорить про стабільну ситуацію. Вам вдасться закріпитися, вам вдасться втримати гроші, щоб не, не втратити щось. Так? А, зробити фундамент, відкласти в сторону. А, це хороша карта. Стабілізація відносин у шлюбі, стабілізація а, на роботі. У вас, а, ви кругом зможете все стабілізувати і закріпити. Якось так, дуже хороша карта, щоб ви розуміли. Хороший тиждень, стабільний тиждень, стабільні гроші. Якщо вам запропонують роботу, дорогі скорпіони, стабільні будуть гроші. Чудовий тиждень. В принципі, це тиждень хороший. Коли не скаче вверх-вниз, ось, якщо вам, звичайно, не потрібно вверх-вниз, то це прекрасний тиждень. Тепер йдемо до стрільців. Дорогі стрільці, а у вас Сімірочка монет. Це карта очікування. Можливо, вам прийдеться набратися терпіння і чогось дочекатися. Тобто, дочекатися якихось новин, дочекатися зарплати, потягнути ще. Це карта, знаєте, праці, але ви не знаєте, чи ви отримаєте результати. Робота ще не закінчена. Наберіться терпіння і йдіть далі, куди ви йдете. Якщо ви будете, в принципі, наполегливі, старанні, впевнені в собі, не заморачуватися, то, повірте мені, через якихось два, ну, два кроки, я скажу так, два кроки, тому що аж на дев'яточці буде стабільна ситуація фінансова, премія хороша, тому що наступний крок ще треба попрацювати. Ось якось так. Ну, в принципі, в принципі, це теж дуже добре, тому що це грошова карта, це значить, у вас є робота. Ось, е, тому що не всі можуть похвастатись, що у них є робота. Тепер йдемо до козирогів. І так, дорогі козирозі, козироги, а у вас вісьмірочка монет. І так, це карта роботи. Можливо, вам запропонують роботу, а можливо, ви просто будете цілий тиждень вкалувати, як той віл. В принципі, козирог – це і є земля, тобто ваша стихія, вам не звикати. Вперто продовжуйте йти і надалі. Бачите, якось тут. Вперто йдете вперед, йдете до своєї цілі, наступний крок вже буде е, стабільність, вже будуть, е, як це сказати, дивіденди, якісь проценти, якісь подарунки, визнання і тому подібне. Трошки можна буде на наступному кроці відпочити. Тобто цей тиждень аж буде горіти під руками. Тобто продовжуйте у цьому сенсі і надалі. Тепер йдемо до, після козирогів водолії у нас ідуть. Водолії, п'ятірочка, це в нас старший аркан, тобто, от бачите, вже і церква дзвонить у мене. Ось, я щось трошки сьогодні припізнилась, яка вже година. Ой, щоб загрузити вам ще сьогодні це відео. Дивіться, це старший аркан, це карта навчання, це карта мудрості, це карта якихось традицій, якихось, ну, це карта, в принципі, якогось покровителя навіть. Це карта релігійна навіть інколи. Ось, а в принципі, цього тижня, можливо, вам прийдеться чомусь повчитися. Це і справжня любов, до речі, якщо у вас любовні якісь відносини, ви вінчаєтесь, ви одружуєтесь. Це справжня любов, це любов навічно, як то кажуть. Ось, навчальний процес – це мудрість. Через мудрість, через виконання законів, через традиційність. Якось так, мої дорогенькі, дуже хороший тиждень, дуже навчальний навіть тиждень, можна сказати, для вас. Можливо, почнеться якесь навчання, можливо, вам преподасть хтось якийсь урок або життя. Ось. Але це не є погано, це є все дуже добре. Можливо, ви зустрінете людину, мудру людину, гуру свого, свого вчителя, який вам підкаже, який вам допоможе. Це і меценатство може бути, це може бути і, ну, не те, що це не грошова є карта, але така людина, яка вам порадою, словом, ділом, можливо, допоможе. Тепер йдемо до риб. А в риб у нас виходить маг, старший аркан. Все у ваших руках, у вас все прекрасно, все йде по плану, все йде чудово, на висоті. Ви вільна людина в своїх мріях, в своїх рішеннях, прийняття рішень. Ви робите те, що ви хочете, те, що вам подобається, те, що вам підходить. Якось так. Тобто дуже хороша карта. Можливо, і знайомство з мужчиною, можливо, і е, якісь е, хороші повороти долі. Це карта така, знаєте, енергійна. Тут єдина порада вам концентруватися, навчитися концентруватись на чомусь одному, не братися за все і зразу. Велике і багато тут не вийде. Ось, все піде, як знаєте, все попадає, всі ваші кульки, якими ви будете жонглювати, все попадає. Почніть з чогось першого, перший крок, довели до кінця, інший. Ось маг, він не вміє доводити до кінця. Ось це єдине, у вас можливості повно, ресурсів так само, ось, а доводити до кінця прийдеться навчитися. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного, мирного вам тижня. Пишіть коментарі, ваші відгуки. Ось, і разом до перемоги, мої любі. На все добре, мої дорогенькі.